І до інших тем: великі проблеми в маленького хлопчика. За життя чотирирічного Владика нині борються черкаські лікарі. У нього рак крові. Невтішний діагноз крихітці поставили менше місяця тому. Тоді Владик у тяжкому стані потрапив до центру дитячої онкології. Нині маленький пацієнт отримує серйозну хіміотерапію. Його мама в розпачі, бо оплачувати лікування сина самотужки не в змозі. Історія маленького борця від Вікторії Курченко.
А це я вдома, а це я признаю свистів.
Свій дім нині Владик бачить лише на фото. Цей сонячний хлопчик майже місяць у Черкаському центрі дитячої онкології. У свої чотири рочки по-дорослому терплячий. Він мужньо витримує всі процедури.
Спартак люблять, ну, компресів люблять і капають усе.
Донині проблем зі здоров'ям Владик не мав, розповідає мама, хіба що хворів на застуду.
Почали синячки виступати по тілі. Ми поїхали, здали кров. І нам сказали, зразу на Черкаси. Вже все тут не знали.
Як грім посеред ясного неба прозвучало лікарське гострий лімфобластний лейкоз. Мама й досі не може оговтатися.
Мамі кльот.
Владик сюди потрапив у дуже тяжкому стані, і перший двобій за життя він виграв.
Если себе представить опухоль не в крови, а вот как бы на весах, да, это до трёх килограмм опухоли. И эти клетки располагались в печени, в селезенке, в легких, везде-везде. То есть он был нафарширован вот, эти, вот этой опухолевой массой. На сегодняшний день он получает очень м, серьезную химиотерапию, э, которую, мы надеемся, м, даст эффект.
Прогнози лікарів стримано оптимістичні. За статистикою, сімдесят відсотків діток із раком крові зрештою видужують. На щастя, організм Владика не противиться лікуванню, та його боротьба за життя триватиме щонайменше вісім місяців. У самотньої мами коштів на порятунок єдиного сина просто немає. Її надія лише на небайдужих.
Я мрію, коли стану дорослим.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.